Всім привіт, з вами Кіт. Вітаю вас у фінальному відео циклу пригод паладинки, тієї самої сталевої леді, що пройшла хардкор і зараз, не без допомоги інших героїв, збирається подолати свого головного ворога – дракона. Якщо так сталося, що ви не бачили попередніх відео, то раджу почати саме з перших хардкорних пригод, де паладинка мала всього одне життя і впевнено долала перешкоди та отримувала рівні, аж поки не апнула 60-й та не опинилася в іншій варіації Азероту, посилання на плейлист якого я також залишу в описі. Зі вступною частиною покінчено, тож набирайте щось пожувати та попити, адже зараз буде грандіозний фінал цієї довгої та доволі цікавої пригоди. Отримавши максимальний 85-й рівень, настав час переосмислити свою роль в рейді на Нелтаріона, того самого дракона, що тероризує весь Азерот. Паладинка, як воїтелька світла, непогано справляється з роллю винищування ворогів, але за стільки місяців прокачки вже стомилася дубасити мобів, і вирішено було змінити спеціалізацію на роль підтримки, тобто хіла. Вдягнувшись у що попало, якраз по класичній версії, коли паладини були більш схожі на безхатьків з Нью-Йорка, аніж на трушних героїв, потопала покоряти підземелля задля підвищення рівня екіпіровки, ну і візуальної частини також. Перше підземелля було в розжарених пісках Ульдума, локації, що біля Танарісу. Виконавши вступну частину та потрапивши у інст, стало зрозуміло, що косплей на бомжа має не тільки візуальну проблему, а й фактичну, бо мана згорала, як той пух з тополі, що всім нам казали не палити, але немає такої людини, що відмовила своєму внутрішньому полтавському палію, бо так нравиться, як воно горить. Всі бігають, щось суетяться, <laughs> ну ви зрозуміли. Коротше, роль лікування на початку давалася дуже нелегко, і не один раз паладинку виштовхували з-під земель, особливо коли полізла на епічну складність. Але помалу-потроху звикала та сильнішала, і вже впевнено допомагаємо Ілідану закривати портали, з яких лізли демони. Це були підземелля, що знаходяться в печерах часу, тобто ми подорожували назад в минуле та вирішували глючність часових потоків. Подолавши перешкоди до колодязя вічності і навіть давши ляща королеві Асшарі, вийшли разом з неймовірною командою, де була Тіранда, Малфуріон, Ілідан, що схожий на Елронда чи містера Сміта з Матриці, маємо покласти всі сили на закриття здоровенного порталу, з якого, як з того мурашника, лізуть демони. Неймовірна епічність та нічогенька складність, тож якщо ловити гав, як це зробив один з паті, то потужностей паладинки може не вистачити, щоб врятувати дубцю героя, що з нами в групі. Місилися ми люто, аж поки Ілюшка не згорів та не роздав всім демонячий баф, обернувши нас на фіолетових баклажанів з крилами, хоч Тіранда й верещала, як та кицька в березні.
Тепер, зрівнявшися силами з демонами, яким не було числа, ми все ж заткнули дірку і стабілізували часовий потік. Ну а бонусом отримали шмотки, без яких подальші випробування були б смертельні. На новеньких чапах підкотили до Хромі, бо саме вона керує цим міжчасовим балом, і відправляємося в інший вимір, де взагалі всіх покрутило. Тіранда, як та Аріель з мультфільму «Русалонька», сидить на каменюці, щось рефлексує і потім починає нас фігачити, зовсім з глузду з'їхала. До речі, з неї залутали пузяку. Потім переносимось до Бейна, вождя тауренів, і, не дійшовши до нього, <laughs> отримаємо вогняним диханням драконів по сраці і вже несемось з переродження. Отакі герої повірили в себе. З бичком там свої приколи. Ламає платформи та кидає свої колотушки в нас, які можна і в нього ж бурнути. Просідаємо по ХП нормально, але сила священних долоньок рятує всіх. Ну і на фіналочку здоровенний дракон часу, що також оскаженів та потребує декількох сеансів психологічної терапії від паладинки та компанії. Цей пацюк міцний горішок, і ми вимушені використовувати пісковий годинник, як з Гаррі Поттера, щоб повертатись на невеликий проміжок часу і з новими силами проводити консультації з поведінкової терапії. На жаль, клієнт виявився складним, а ситуація запущена, і був відправлений до психологічного диспансеру. Маючи вже достатньо непогані обладунки, разом з тралом прокладаємо дорогу до драконячого лігва, де засів наш смертокрил. Першим нас зустрів елементаль і мав зупинити, але сили як у горобця під коліном, та ще й трал взагалі-то шаман, і всі стихії в нього підмазані. Коротше, елементаль падає без шансів, як і розбійниця, що повірила в себе та вирішила напасти на драконів Алекстрази, які допомагають нам з логістикою. Поборовшись з нею на кулачках та показавши, хто тут головний, під'їжджає наш Алекстраза Убер і вже летимо до епіцентру драконячої напасті. Вдалині навіть Нелтаріона побачили, і виявляється не смертокрилом єдиним. З землі повилазили щупальця прибічників древніх богів, яких темні культисти прикликали на допомогу, і, пропустивши сигнал повітряної атаки, зносить нас вороже ППО. F-16 ми втратили, але всі успішно катапультувалися недалеко від потрібної нам будівлі. Міцними козацькими копняками прочищаємо собі та майбутнім рейдерам шлях до лігва, відправляючи в нокаут слоноподібних кальмарів та інших мерзенних створінь. Зайшовши у вестибюль та сподіваючись на перепочинок, нас зустрів місцевий папа Азероцький, який тютюхою поїхав та вирішив, що обіцянка смертокрила покатати його сиву сраку робить його непереможним. Ні, якщо чесно, дідорисько нічогенький, навіть поклав на лопатки нашого воїна. Але ж трал також не жаба з житомирського ставка, і в чесній битві 6 проти 1 пакуємо клієнта у дім літніх людей на доживання свого віку.
Отримавши симпатичні плечі та закріпившись на території драконячого погосту, настав час передохнути та причепуритися для останньої битви. Повертаюсь у штурмовій та міняю всі свої емблемки та медальки на одежу та прикраси. Зовнішньо все ще виглядає дуже дивно, тож треба йти до професіоналів з макіяжу, що зроблять з цієї цукерки рачка хоча б дюшес чи барбариску. Ось таку красу вдалося зробити без значних витрат грошей та часу. Трошки не по канону, адже паладини зазвичай в сяючих обладунках, особливо ті, що лікують рейд, але темні кольори дуже пасують малій до вогняно-рудого волосся. Осідлавши вірного дракона, летить паладинка за покликом долі на її останній та найголовніший бій. Вже біля самого драконячого погосту змій не витримав і злякано тікав, скільки б паладинка його не прикликала. Довелося сідати на безстрашного ведмідя, на якому протоптали всі локації Варкрафту, і це навіть трошки символічно, адже разом і до кінця. Десятка відчайдушних героїв вже готується вийти проти неймовірної кількості супротивників, серед яких не тільки дракони, але й елементалі, поплічники богів та експерименти Нелтаріона. Масштаби неймовірні, як і наш дух. Пробафавшись по самі вуха, рейд-лідер дає відлік до атаки на першого рейдового боса. Це був не простий елементаль, а ціла гора неймовірних розмірів. Паладинка у ролі зірочки рейду виконувала свої обов'язки ідеально, критичними цілющими закляттями відновлювала життя після копняків цієї брили, аж допоки ми не розкололи боса на дві частини і вимушені були також поділитися на дві пачки, по 5 осіб в кожній. Лікувати стало ще складніше, але з кожною хвилиною від кам'яного відлітали шматочки, і він зменшувався. Побачивши прогрес, ми отримали той самий моральний поштовх, що потрібен був, щоб стати на одну сходинку вище до смертокрила. Насправді це був шостий трай, і ми просто замість двох хілів регрупнулись в 4. Але хто ж коли показує свої невдачі? Тільки успішний успіх, тільки вперед. Осідлавши жовтих драконів, і дуже добре, що колір був саме такий, бо від страху можна і штанці намочити, ми, як елітний десант Альянсу, стрибаємо в пащу якогось шайкхулута з дюни, чудом не натрапивши на його ікла. Тепер нашим ворогом буде Йорсаш, слонячий мутант древніх богів. Цей пупсік вже не такий дубовий, як попередній, і зі старту здаємо всі свої ніштяки від петів до надпотужних заклять. Його желейні посіпаки висушували ману під нуль та труїли весь наш рейд, але ми стояли непохитно. Використовуючи усі уміння та навички, набуті під час прокачки, ми все одно почали втрачати сопартійців. Спочатку пішли на відпочинок два дамагери, за ними приліг танк. Але кількість життів боса неминуче зменшувалась, і все ж таки здолали його. Ще одна маленька перемога нашої згуртованої команди.
Наступним супротивником було також древнє чудовисько, яке сходу влетіло в нас, не давши навіть приземлитись. Ну, це щоб не розслаблялись, мабуть, а то дуже повірили в себе. Насправді там річ в прислужниках нашого лицаря смерті. Це вони впали з дракона та зірвали боса. Тож не без дивних вайпів, все в рамках норми. Як і минулого разу, чистимо кімнату від охорони та готуємося до бою з босом. Цей кабан мав бути трохи легшим по тактиці за попереднього, але механіка настільного тенісу, ну чи гра в м'яча, не далася нам просто. Угумба викликала сферу, яку треба було відбивати назад у нього, а інакше наші дупи нормально так би підгоріли. Не завжди все виходило, і лідер верещав, мов навіжений, бо, як я і сказав, жопки підгорали солідно. Але кінець кінцем не вистояв клешорукий і, забравши з собою кількох наших, відкис у калюжі з дивної рідини, якою була залита вся кімната. Тепер відкрився портал до іншого виміру, де нас чекала прихильниця Олешки Вінника, молода орчиця-вовчиця. Бурями і грозами, льодом та сльозами лупила по нам, як навіженна, прикликала елементалів, ставила тотеми та обертала на крижані брили. Проте це їй не дуже допомагало. Ну як, перші разів 10 допомагало, <laughs> а потім зжалилася і ми все ж таки її подолали, отримавши прохід до верхівки драконячого погосту. Там на нас чекали аспекти дракони, що придумали, як зробити неймовірну систему ППО, поряд з якою Петріот – це як малий школяр з рогаткою. І поки легендарні дракони задували енергію в спеціальний снаряд, нашою місією було захистити їх від Ультраксіона. Це накачаний сінтолом та злістю смертокрила дракон. Ба більше, він є фанат сутінок, і наш рейд таке не перетравлює, тож будемо ховатись в іншому вимірі. Вистроївшись один за одним, танки приймали дамаг, а ми позаду захилювали рейд. Коли дракон починав свої історії про вампірів та любовні трикутники, ми ховалися в жито. Першою не витримала аспект життя Алекстраза, кинула нам кристал, який давав їй силу. Паладинка одразу схопила скарб і стала схожою на власницю прикраси, додатково піднявши силу заклинань. А ще через кілька хвилин, коли наші та Ультраксіона сили були майже вичерпано, Малігос, інший аспект, дав нам кристал, що не висушує наші запаси мани. І тут понеслось. Захил був такий, що бос, відчувши свою поразку та неминучу смерть, вирішив скласти крила і піти достойно. І так, ППО в нас заряджене, але підбити таку тушу, як смертокрил, замало, треба впевнитися, що він не повернеться. Тому сідаємо на летючий голландець і переслідуємо дракона, щоб знову показати, як працює десант Альянсу.
Але Нелтаріон був готовий до подібної ситуації, і для нас почався бій у хмарах. Спочатку налетіли вершники на драконах, і поки ми з ними розбиралися, їх ящери намагалися підбити корице, на якому ми намагалися догнати нашу ціль. Розібравшись з вершниками, зістрибнув сам генерал, остання перепона і охоронець смертокрила. Це був просто розвал, він і тупотів, і кричав, і крутився. Коротше, до останнього стояв за свого хазяїна. Може, той також обіцяв його покатати, бо я не розумію, звідки тоді така завзятість. Але під кінець, хоч і не всі, ми подолали його, і тепер по факту смертокрил покатає нас, а не його. Зістрибнувши на спину, тільки зараз ми реально усвідомили розміри аспекта смерті. Той був як стадіон, та ще й броньований в обладунки, які нам і треба було зняти. Тактика була проста в поясненні, але доволі складна у виконанні, бо смертокрил постійно намагався нас скинути. А ще якісь потвори вилазили з його ран, коротше, вертілись ми, як вугрі на пательні. Для впевненості навіть попросили друїда нам допомогти з лікуванням, бо не вистачало нашої з прістом священності, і треба була сила землі, ну, якщо ви розумієте, про що я. Розворотивши дракону всю спину, той почав падати у воду, недалеко від водоверті, яку й сам створив. На наше щастя, там були невеличкі скелі, власне, на які ми і приземлилися. Що-що, а стрибати з парашутом ми вже навчилися, і тепер на нас чекає остання битва. Нелтаріон жадібно чіпляється за своє життя здоровенними лапами, і треба покінчити з ним раз і назавжди. Усі аспекти зібралися за нашими спинами, бо очевидно, що без їх допомоги нам не добити тварюку. Останній для паладинків відлік атаки, і на куражі влітаємо в фінального боса доповнення. Лупаримо по щупальцям, маневруємо від зворотніх атак і, звісно, лікуємо наповну. Все горить, вибухає, а життя скаженого дракона потроху падає. Ізера, зелена драконка, допомагає нам добити лапу, і ми стрибаємо на іншу платформу, де тримає оборони Алекстраза, червоний аспект. Суть та сама – щупальця, вогонь та лапа смертокрила, якою він вчепився, щоб не бути затягненим у водяну круговерть. Алекстраза також допомагає нам, тим самим лишаючи себе магічних сил. Аналогічна історія була з третьою та четвертою платформою і аспектами, що нас підтримували. Збивши усі щупальця, все ще сильний, але на межі смерті, смертокрил падає мордою прямо перед нами, і починається люта заруба. Мана вже на нулі, всі уміння та зілля використані, працюємо з останніх сил. Один з танків не витримує натиску і падає. Рейд просідає в середньому до відсотків 20 від повного запасу. Через пару секунд помирає шаман, а за ним рейд-лідер та чорнокнижник. Нас залишається п'ятеро – танк, розбійник та три хіла. За мить вже два хіла. Лікування на межі можливостей, розбійник та лицар смерті, наче берсеркери, нарізають смертокрила. І коли вже почала закрадатися думка, що ми не зможемо його здолати, на відмітці 1,7 мільйона життів аспект смерті смертокрил втрачає надію та все ж зривається у водяну безодню. А фінальним акордом стала об'єднана магія аспектів, яку Трал сконцентрував та направив прямісінько в серце смертокрила.
Ось так епічно і на тоненькому паладинка разом з гільдією Shadow of the Ancestors подолала головного антагоніста доповнення і закінчила свій доволі довгий, але без перебільшення наповнений цікавими моментами шлях. А я вдячний вам за перегляд, буде дуже круто, якщо залишите лайк чи коментар. Нагадую, що є телеграм-канал, де кожен тиждень публікую безкоштовні ігрові роздачі та роблю анонси свіжих відео чи стрімів. Бажаю вам міцного здоров'я та удачі, а з вами, як завжди, був Game Keet. Почуємось.